Вже вечоріє, але я обіцяла, тому начистила я картоплі. Начистила я картопельки. І зараз буду її нарізати. Але ось таким, яким нарізається сир. Попробую. Не знаю, чи вийде. А де моя ця штучка? Трючка. Зараз. Та-дам! І будемо з вами пробувати нарізати. Мені здається, що все-таки краще зробити один надріз. М, зараз попробую. Ось так. Оці штуки. Чекайте, бо... Угу. Щось в мене ножичок не дуже пиляє. А потім вже з оцих робити ось так. Ану. Раз. Ух ти! Два. Дивіться, яка красна, класна штучка. Три. М, шикарна вона буде, бачите? Так, значить що, ми набираємо водички. Е, знаю, що, ну, звідки знаю, <laughs> що картопелька мала, має постояти, щоб з неї, і потім ми її рушничком, аж тоді в е, фритюрницю. Зараз будемо робити. Я її залишу, а на фритюрницю будемо пізніше, так? Ось так зараз закидаю. Е, так, все-таки не цей ножичок будемо використовувати, а напевно ось такий. Бо чує моє серце, що я поріжу собі пальчика тим ножичком. Тому зараз ось так нарізаю пластинками, а вже ці штучки буду робити оцим. Так, дивіться. Та-дам! Раз. М-м. Тиньк. Два. Тиньк. Три. Ну, не вс-, не весь буде такий класний, шикарний, але цікавий буде. О. І ось так. Ну, хотіла би отак, бачите, бо він ніби, виходить, картопелька завелика. Але, ну, не буде так. Ой, краса яка. І ось таким чином я зараз швидесенько роблю всю картопельку. Раз, два, три. Ну, ніби для сиру, але й не для сиру. Краса. Зараз покажу. Так, і що ще хотіла? Потім покажу щодо фритюрниці, як щодо чого купила зам-, саму звичайну олію. Не знаю, правильно, неправильно, мені добре. Сама елементарна олійка, якої не шкода, там не за сто двадцять гривень за літр, незрозумілої розцінки. Звичайна соняшникова олійка, на якій ми будемо смажити. Одноразове використання, тому що, ну, в принципі, після фритюрниці вже нічого з цією олійкою не зробиш. Її треба вилити і про неї треба забути. Так.
Щоб не траванутися. То багато не буде, ну як багато, все відносно, тікає від мене. Е, воно буде достатньо, тому що е, на що багато, як, як би вам сказати, е, для сім'ї, щоб на вечір, ну ми ж не прагнемо там об'їдатися, не знати як. Ми прагнемо просто посидіти. А це, до речі, ще маю зараз побігти, купити майонезик. Бо, як виявилося, майонезу у мене немає. Тобто, щоб зробити соус, такий, як я хочу, там треба чесничок, майонезик і так далі і тому подібне. Але так, щоб зробити, ну, трішечки більше соусу, щоб його не було мега мало, ну, бо ми ж будемо сидіти їсти, якийсь фільмець дивитися, може якусь комедію для сімейного перегляду, досить цікаво, треба скачати. Я думаю, я навіть знаю, яку я хочу. Колись дивилася, знаєте, як знайшла фільм. Знайшла фільм, бо хотіла знайти фільми, в яких ще знімалася знаменита Венздей. Оця акторка, що грає Венздей. І там е, знайшла фільм, він називається «День ні» чи «День так». Тобто, що батьки наскільки строгі, що вирішили дітям запропонувати такий варіант, що один день на місяць діти можуть робити все, що захочуть, і батьки будуть їм на, на всі їхні прохання казати так. Е, чесно вам скажу, ніколи не пробувала такий метод виховання. Е, не, у мене немає такого, що я прям все забороняю дитині. Відповідно, робити день так сенсу я не бачу. Але, ну, в залежності від строгості, я вважаю, що, в принципі, сама суть виховання полягає в то, в умінні правильно чергувати, якби кнут і пряник, знаєте, заборону і дозволи, щоб дитина розуміла, що, ну, тобто, щоб дитина розуміла суть заборони, що не все прям забороняється, а тільки по конкретній якійсь причині. По причині того, що дитина може собі нашкодити, так, коли вона щось буде робити, а ми не дозволяємо. Е, і коли дитина, ну, тобто не розуміє суті заборони, вона може і на зло робити, вона може озлоблюватися, в неї е, якась така образа виникає на батьків, е, і в своїй потім методиці, ну, виховання своїх дітей вона може робити або ж так само, або кардинально навпаки. Тобто, по суті, вона може взагалі дітей, дітям нічого не забороняти, все дозволяти, не розуміти взагалі, чому їй забороняли. Ну, тобто, робити все те, що з нею не робили, так?
Бути набагато кращим татом чи мамою. Насправді це неправильно. Заборона має бути логічна, не тому, що я так сказав, бо я старший і розумніший. Заборона чи якесь прохання до дитини, чи якісь ну, доручення, вони мають бути чимось обґрунтовані, щоб дитина в процесі життя з вами розуміла, що ви її друг, а не ворог, що вона до вас може звернутися по допомогу, що вона до вас може звернутися по якусь пораду, ну, тобто, що вона з вами разом, що ви біля неї, що ви її захист, підтримка і опора, щоб дитина, коли вона щось нашкодить, ну, не боялася сказати мамі з татом. Бо інколи ось такі, ось такі наслідки поганого виховання, коли між дитиною і батьками немає довіри, коли дитина відчуває, не відчуває, що ви її підтримка, оскільки ви прям все забороняєте, коли вона вся в образі через нерозуміння отакої ситуації, вона якраз може робити кардинально навпаки. В дорослому віці, коли вже ви не зможете їй чогось там заборонити, ну, це зрозуміло чому, правильно, вона може на зло вам робити все те, що було заборонено. І я вам скажу, що це може призвести до дуже поганих наслідків, і ви своїй дитині в подальшому не зможете нічим допомогти, на жаль. Тому скажу вам так, що як не крути, а виховний процес, ми вчимося бути батьками. Ми вчимося протягом всього свого життя бути в сімейних стосунках, коректно вести ці стосунки, бути хорошими батьками. Ну, все відносно, як хорошими батьками. М-м- рівень нашої хорошості дуже-дуже відносний, скажу я вам, тому що ми не знаємо взагалі результат, кінець діло хвалить, так? Ми вже потім будемо бачити, наскільки ми були хороші, наскільки ми позитивно повпливали на наших дітей, так? Наскільки вони щасливі в сімейному житті, чи є в них якісь психологічні проблеми, чому в них щось не так. Тобто, по суті, це результат нашого виховання, хоча ми не признаємося в цьому. Але якраз оця недовіра, оце погане формування е, сімейних стосунків, оце погане формування взагалі, погане спілкування з іншими людьми, це все наслідок, наслідок нашого дитинства. Те, як ми його провели, як нас вчили, як ми диви... якими очима ми дивилися на світ, Так, як ми довіряли батькам, яку модель сім'ї ми бачили. Оце все потім визначає нас в житті, які ми є, як ми себе ведемо. І, в принципі, інколи батьки в бажанні зробити з нас хорошу людину сильно перестараються, і результат не дуже, не дуже добрий. Тому в своєму бажанні підчесати дитину під себе будьте уважні. Вона не ви, вона не буде такою, як ви. Вона може бути подібною. Але, чесно вам скажу, це тільки частково залежить від вас. Наскільки подібною вона буде. При всім, при всьому нашому старанні ми не зможемо зробити дитину нами. Ми не зможемо змусити дитину здобувати, ну, виконувати наші мрії. Якщо ми щось не встигли, ми не зможемо зробити так, щоб встигла це наша дитина. У неї інше життя, інші мрії, у неї світобачення інше. Воно може бути частково подібне до нашого. Але це інша особистість, це не ваша копія з вашими думками, з вашими бажаннями, з вашими образами і розчаруваннями. Це самостійна, доросла особистість, навіть коли вона в дитячому тілі, це самостійна особистість з її характером. І якщо ви пробуєте переламати характер, наслідок зазвичай буває далекий від того, на який ви очікуєте. А наразі я поки що поставила водичку картоплю, бо я вже ліричний відступ. Картоплю поставила водичку, трішечки крохмаль з неї зійде. Ми потім її присуш-, просушимо, і я буду вже займатися нею. А поки що я біжу, біжу в магазин. Мені треба ще купити майонезик. Сметанка у мене є, щоб зробити той соус, який я знайшла. Можливо, куплю кроп, кроп, кріп, якщо ми захочемо. Чесничок у мене є, винесу мусор. Олійка у мене теж є, я думаю, її вистачить. І покажу вам потім, який буде столик, як це класно буде. Наразі всім па-па-па-па. Так, всім доброго вечора. Нарешті настала та мить, коли я буду з вами робити картоплю фрі. Так, що ми робимо? Тут є всередині мінімум-максимум олія наливати. Я не знаю, чи я долию ще до мінімуму, чи ще зараз не піду докупляти олію. Я щойно була в магазині, купляла, що я купляла? Майонез, бо забула, а треба до Е, зараз дивлюся, мені щось так стрьомно виглядає, що треба би було ще олії. Надіюся, а ну, я ще встигну. Ну, ну я, я виливаю і зараз будемо дивитися. Можливо, і не треба буде. Хоча я не знаю просто, як розраховано. Тут вісімсот сімдесят мілілітрів в цій баночці. Можливо, воно хоче цілу літру. Якщо воно хоче цілу літру, я ще буду йти зараз купляти олійку швиденько. І зараз буду картопельку сушити. Зараз доливаємо і будемо бачити. Щойно з магазину, оскільки купляла майонез на отой е, соус, що е, я вам показувала, ну як показувала, розказувала, чесниковий соус. Е, так, напевно, я все-таки буду йти ще купляти одну олійку, тому що вона доливається, в принципі, а до мінімуму ще трошечки є. Тому зараз швидесенько, щоб я просто могла вам показати, що й до чого. Щоб я могла показати, треба більше олії. Угу. Треба ще одну баночку олії. Дай Бог не дві. Напевно, зараз йду дві банки олії куплю. На всякий випадок. Не знаю, скільки піде тут олії. От не пам'ятаю, хоч, ну все, банка порожня. Іду, значить, ще. Так, не повірите, збігала, купила ще олію. Зараз буду, буду наливати і будемо пробувати нарешті. Ще одну. Пробую. Я купила ще дві, тому що я вже бігти не хочу. Якщо мені не вистачить цієї. Ой-ой-ой, вона так плескає легесенько. Що це так? А ну зараз. Олійка. Зараз будемо дивитися. Ну, мінімум має засягнути. Від мінімуму до максимуму. Тобто, по суті, вище максимуму я налити не можу. Напевно, мені олії не вистачить. Тут така, до речі, велика оця, м- ну, чотирикутна. Так, щоб ви розуміли. Угу. Я вже на мінімум налила. Але по максимуму ще є куди пиляти. Хіба потім долию. Ну, мінімум покрило, а до максимуму не хочу сильно доливати чуть-чуть. Так, все. Е, о, лишилося. Зараз вам скажу, десь на цю не літр треба. Е, вісімсот сімдесят грам має... вісімсот сімдесят грам має в нас м- <laughs> баночка, а я використала, ну, практично дві. Практично дві.
Це означає, що це означає? О, засвітилося, прекрасно. Не пам'ятаю, як це робити, але зараз будемо згадувати. Так, є картопелька. Зараз ми її на тарілочку. Опа, є тарілочка. Зараз ми отак. Щось стукають, щось хтось ремонтує. А ми що робимо? Смажимо картоплю фрі. Так. Зараз трішечки. Так. Зараз. Все-таки, о, і рушничком зверху, щоб вібрало водичку. Так? Ми її повитираємо. І зараз буду розкладати. Є оця штучка. І на неї я розкладаю картоплю фрі. Поставила так, щоб було, покрило тільки дно. Закриваємо ось так, воно паде на низ. Ми закриваємо. Так, і що ми робимо? Має бути сто дев'яносто градусів. сто дев'яносто на картоплю фрі. Так, зробили. І таймер. Ще би я знала, наскільки таймер. Ну, пробуємо спочатку на десять хвилин. Все. Я накрутила, я думаю, що навіть на десять хвилин буде забагато. Але ми зараз будемо дивитися, якщо забагато, виключу. І ось ми вже бачимо, що воно вже, до речі, це п'ять хвилин тільки пройшло. Ану, я спробую, я не знаю, чи воно буде добре. Ану, зараз легесенько, бо дуже гаряче, зразу кажу. Дивіться, яка краса. Воно повністю о, цей, можемо попідняти, подивитися. Я почитала в інтернеті, о, ще ні, що картоплю фрі треба десь смажити приблизно м, десять хвилин, вісім-десять до готовності. В цій фритюрниці сто дев'яносто градусів треба на картоплю фрі. Так, по суті, вже десять хвилин минуло. Зараз ми з вами легесенько відкриваємо. Тече дуже, будьмо уважні, дуже сильно, зразу кажу. Дивіться. І є картопля фрі. Я, правда, не знаю, чи вона прожарилася добре, оскільки вона така у мене грубшими кусочками, не така, як стандартно, але бачу, що хрум, хрумкота вже є. Зараз я обережно. Я взяла тарілочку з... і буду зараз на неї ось так. Опа, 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 опа. Щоб вона не була у мене дуже в маслі. Я не люблю. Ось таким чином. Накладаю знову. Я тут підготувала вже собі. І буду знову просмажувати. А там подивлюся, чи олію потрібно буде долити, чи ні, оскільки, ну, зараз все ок. Зараз і не видно, де максимум, де мінімум, боже. Так, картопельки накидаю небагато, щоб вона була, ну, в принципі, майже дно покрила ось таким чином. Більше, я думаю, не потрібно. Обережно, бо вона трішки мокрувата.
Оба. І тоді кришечку зверху раз. І на десять знов. Плюс-мінус. Ну, вона виходить досить непогана. Зараз покажу, дивіться. Ось така. Хорошенька. І, в принципі, мені здається, що прожарена. Будемо пробувати. І ще, поки смажиться, зараз будемо з вами робити соус. Для соусу треба, там було так, дві ложки майонезу, дві ложки сметанки. Зараз майонез беру, беру сметанку і будемо зараз робити. Ніби один до одного. Тобто можна і менше сметанки, можна і більше сметанки. Тут вже діло смаку. Угу. І майонезу теж. І діло того, скільки буде людей. Так, дві ложки сметани. Раз, ну, плюс-мінус. Два. Так, дві ложки майонезу. Раз. Два. Так, тут треба ще буде, до, ну, в принципі, в цей рецепт невеличкий такий, треба ще буде чесничку. Можемо спробувати додати чесник. Е, можна спробувати свіжий додати. Я думаю, що свіжий буде краще. А можна, я пробую зараз додаю, додаю сухого. Спробуємо з сухим і спробуємо з свіжим. Зробимо двоякий. Е, трішки тут посипаємо чесничком. Бачите? Сипанулося. Так. Угу. І пробуємо зараз. У мене ще є кріп. Я купила кріп, петрушку і... Ну. М-м, цікаво. Але все-таки мені здається, що з таким чесничком мало би бути краще. А ну, зараз. М-м, цікавий. І у мене ще є кріп. Я купила ось такий пучок зелені. Так цікавенько. Зараз я його розкрию. І візьму звідти галузочку кропу і подрібню. Кропчику багато не потрібно. Це на любителя. М-м, як гарно пахне. Так, відкладай, дивіться, який красунька. Зараз ми його наріжемо невеличким. Так, це отак по... Не люблю ті тверді галузочки. І зараз ми його подрібнемо і будемо кидати туди, подивимося, який він є. Зараз все-таки мені щось виглядає, що все-таки хотілося би оцей е, чесничок все-таки свіжесенький зробити. Але зараз ми будемо бачити.
Я, знаєте, отак готую і зрозуміла сьогодні, що я тільки снідала, потім випила енергетик і після того з'їла огірок і помідорку. Тобто, по суті, я не почуваю себе голодною. Напевно, дуже сильно активний день, ну, незрозуміло. І я взагалі не хочу їсти. Може, нанюхалася те, що готувала, не знаю. Ну, тобто дивно, але не хочеться їсти. Зараз буду там викидати. І дивіться, яка красота виходить. Не буду себе прям сильно прихвалювати, що прям таке, як в з кафе чи що. М-м, але добрий. Добрий, класний, але хочу чесничку не сушеного. М-м, ням-ням. Ну, все відносно. Мені подобається. З кропом шикарно просто. Тому беріть на замітку, самий звичайний, але бажано два зубчика чесничку м- видавити, заморочитись.